Вітаю! У студії працює Аліна Рябко. Традиційно о цій порі розповідаємо про найактуальніші події міста та краю в інформаційному випуску новин «Теми дня». Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції. Мобільна бригада медиків безкоштовно обстежує всіх бажаючих у найвіддаленіших куточках Буковини. Укрпошта презентувала нову марку в підтримку захисників нашої держави, а Карітас забезпечує дітей необхідним приладдям до майбутнього навчального року. Про ці та інші новини станом на двадцять шосте липня розповідаємо вже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває п'ятсот вісімнадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Наші воїни закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявленим цілям противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
Протягом минулої доби ворог завдав одного ракетного та шістдесят п'ять авіаційних ударів, здійснив вісімдесят чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є постраждалі серед цивільного населення, руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала дев'ять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Також наші захисники знищили ворожий гелікоптер Ка п'ятдесят два, п'ять ударних Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість» та два розвідувальних Б П Л А оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили район зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, сім артилерійських засобів на вогневих позиціях, дві станції радіоелектронної боротьби та два зенітно-ракетних комплекси противника.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Тактика З С У грамотна і успішна, а критика дій українських військових у деяких зарубіжних засобах масової інформації подекуди поверхнева та непрофесійна. Такий висновок зробили експерти Київського безпекового форуму у традиційному аналізі публікацій західних медіа, розміщеному на сайті ка бе еф. На думку експертів, масштаби і тактика контрнаступу України визначаються обстановкою на фронті, а не браком підготовки чи дисципліни.
Як відомо, типовою наземною тактикою Сил оборони України є вибіркові штурми укріплень силами невеликих груп за підтримки бронемашин, танків, артилерії і дронів. Це забезпечило стале просування Зе Се У і значні втрати ворога. Така тактика пояснюється надскладними умовами контрнаступу, щільною замінованістю місцевості на півдні, перевагою Росії в повітрі, а також неймовірною довжиною фронту. Українське командування не може занадто ризикувати бійцями і технікою заради пришвидшення наступу.
Натомість в інфопросторі сформувалися очікування, що українці наступатимуть одночасно батальйонами й бригадами, прориваючи фронт на десятки кілометрів углиб за тиждень. Відтак в західних ЗМІ з'являються коментарі щодо неграмотних дій українських командирів, які нібито подрібнюють з'єднання і не вміють діяти великими силами. Такі судження, на переконання експертів ка бе еф, суперечать не лише фактам і військовій логіці, а й аргументам українських і західних професіоналів.
Головнокомандувач Зе Се У Валерій Залужний неодноразово заявляв, що контрнаступ відбувається в умовах гострої нестачі повітряних спроможностей України. Цю тезу публічно підтримали кілька діючих і відставних генералів країн НАТО, зокрема бригадний генерал Крістіан Фройдінг з Міністерства оборони Ф Р Н. Фахівці також наголошують на перевазі Росії в артилерії і неможливості масштабного наступу на замінованому фронті без переваги Зе Се У в повітрі. Так, експерт Королівського інституту об'єднаних служб Джек Вейтлінг зазначив, що навіть американські війська на навчаннях показують погані результати в розмінуванні фронтових укріплень в умовах домінування С Ш А у повітрі.
Безкоштовно та швидко обстежувати всіх бажаючих у найвіддаленіших куточках Буковини. Мобільна бригада медиків Чернівецького обласного перинатального центру проводить прийоми у гірських селах області. Детальніше про роботу лікарів та діагностику, яку вони надають на виїздах, розповідаємо далі.
Консультувати та обстежувати там, де є обмежений доступ до надання якісної медичної допомоги. Ще з кінця минулого року на Буковині діє мобільна виїзна бригада лікарів Чернівецького обласного перинатального центру.
Мобільна виїзна бригада створена за фінансової підтримки фонду О О Н у галузі народонаселення і координації благодійного фонду розвитку сім'ї і дитини. І саме їм ми завдячуємо уже такій широкій географії і тим всім маршрутам, які проїхали сьогодні наші медичні працівники. Мобільна виїзна бригада – це не тільки фінансування, а передусім це люди. Це лікарі, це медичні працівники надзвичайно високої кваліфікації, високої порядності і людяності.
Мобільна виїзна бригада проводить прийоми навіть у найвіддаленіших населених пунктах області, де немає відповідних спеціалістів.
Медики вже відвідали громади Хотинщини, Кельменеччини, Мамалигівського О Т Г. Цього літа бригада виїжджає до Путильського району, адже взимку доступ туди обмежений.
Сьогодні оці всі гірські шляхи, гірські дороги долають наші працівники. Ви бачите, наскільки комфортний, якісний, потужний автомобіль, оснащений кардіомонітором для вагітних жінок, У З Д-апаратом якісним, сучасним, кольпоскопом, відеокольпоскопом, гінекологічним кріслом. Крім от надання отакої медичної допомоги, надаються ще певні консультації. Консультації по плануванню сім'ї, консультації для жінок, які постраждали від гендерно зумовленого насильства.
Консультувати та обстежувати всіх охочих виїжджають усією лікарською командою, а це лікар-терапевт, акушер-гінеколог, акушерка та лікар У З Д-діагностики.
Мобільна виїзна бригада відвідує шелтери для вимушено переселених осіб, шелтери для жінок, які постраждали від домашнього насилля, і місця, де є люди з інвалідністю. У бригаді працює лікар-терапевт, і лікар-терапевт має можливість зробити електрокардіограму, виміряти тиск, дати певні свої консультації.
На огляди лікарів приходять як жінки, так і чоловіки різного віку, аби отримати кваліфіковану медичну допомогу.
Я як терапевт знімаю електрокардіограму, то здебільшого це перенесені інфаркти міокарда в літніх людей, також різні аритмії, про які люди ніколи в житті не знали, не діагностували і, звісно ж, вони потребують певного лікування. Ми стараємося кожному пацієнту надати максимум уваги, вислухати всі їхні скарги, так як розуміємо, що люди дуже давно обстежувались, тому потребують нашої уваги.
Як правило, це люди старші, тому що їм важко добратися до лікарні, яка знаходиться в їхньому районі, тому вони дуже задоволені тим, що ми приїжджаємо до них. Люди з різними проблемами. Ми робимо відеокольпоскопію з метою виявлення передракових та ракових захворювань шийки матки. Також у нас є вагітні, ми маємо можливість записати їм кардіомонітор. Захворювання різні, люди задоволені, і з нашого досвіду вони потребують таких виїздів, тому що є і інваліди, різна категорія людей.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня Т В А.
вісімнадцять тисяч доларів С Ш А та п'ять тисяч євро за чотирьох військовозобов'язаних. Так громадянка Росії, яка має посвідку на постійне проживання та мешкає на Тернопільщині, організувала схему нелегального переправлення до Румунії чоловіків, які підлягають мобілізації.
За задумом цієї, так би мовити, спецоперації, фігурантка повинна була привезти ухилянтів до ділянки зеленого кордону на території Чернівецької області, а далі вони мали пішки перейти на румунський бік.
Проте успішній реалізації плану завадили правоохоронці, які затримали усіх учасників цієї невдалої турпоїздки.
Минулої доби вогнеборці ліквідували дві пожежі й обидві через загорання сухої рослинності. Так, у селі Опришени спалахнула стерня на території приватного домогосподарства. Причиною займання стало порушення правил пожежної безпеки місцевою жителькою, котра, прибираючи город, підпалила землю. Також у селі Макарівка загорілися суха трава та чагарники на відкритій території. Вогонь охопив площу одного гектара. В обох випадках полум'я знищило суху рослинність. Д Т П на Буковині. Потерпіла отримала травму голови. У селі Слобода Банилів водій «Тойота», здійснюючи обгін, зіткнувся з транспортним засобом «Вольксваген». Внаслідок аварії тридцятип'ятирічна водійка цього автомобіля отримала травму голови та була госпіталізована до районної лікарні. Слідчі поліції відкрили кримінальне провадження. Укрпошта презентувала нову марку в підтримку захисників нашої держави – Служба безпеки України, яка є фінальною серією Сили безпеки та оборони України. Відбулося спецпогашення і у Чернівцях. Далі репортаж журналістів ТВА з місця події. двадцять шостого липня Укрпошта офіційно ввела в обіг нову марку на честь представників Служби безпеки України. Вона є фінальним випуском героїчної серії «Слава силам оборони і безпеки України».
Безпеки України в цілому і кожного нашого співробітника і співробітниці, зокрема, отримала високу оцінку.
Поштові марки Укрпошти стали платформою для фіксації історичних подій. Під час війни вони документують надзвичайно складний та непростий шлях нашої країни до перемоги.
І така традиція є. І дуже приємно, що внесок у перемогу саме Служби безпеки України також буде зафіксований. Адже із початку війни, із дві тисячі чотирнадцятого року, тим більше із початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, наші співробітники, спецпризначенці, оперативники, вони завжди на передовій. І поруч із побратимами та посестрами Сил оборони України вони знищують ворога.
З перших днів повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну Служба безпеки України стала важливою складовою сил оборони, здійснюючи вагомий внесок у нашу перемогу, оскільки контррозвідка С Б У активно працює на першій лінії фронту, у прифронтових районах, окупованих територіях, викриваючи диверсантів та ворогів. Співробітники С Б У беруть активну участь у найгарячіших точках війни, ба більше щоденно С Б У проводить контррозвідувальні заходи, блокуючи російські агентурні мережі та колаборантів.
І взагалі, із початку року за матеріалами наших співробітників розпочато майже дві сотні кримінальних проваджень. ста вісімнадцяти особам вже повідомлено про підозру, а також у понад півсотні вироків винесено судами, які вже набули чинності.
І саме за матеріалами наших співробітників.
Наші мужні хлопці, особливо і наші альфовці, які проводять спецоперації, роблять дуже гарні е- результати на користь нашої держави. Цим хлопцям шана, шана і повага, і низький уклін. Е- завдячуючи їм, ми все ж таки відстоюємо свою країну, боремося спільно з ворогом. Е- дякуючи пошт, Укрпошті, ми сьогодні маємо зафіксоване це на поштових листівках, на марках, які будуть так само вже залишатися на довгі покоління в нашій країні, передаватися нашим дітям, правнукам і говорити про історичне, героїчне вже сьогодення, за яке віддають наші найкращі сини і доньки життя.
Автор поштового випуску – заслужений художник України Олександр Охапкін. Нову марку випустили тиражем у мільйон сімдесят п'ять тисяч примірників.
Блок складається із п'яти марок. Вартість блока сто п'ятнадцять гривень, ну, і в достатній кількості. Крім самої марки, випущено також конверт першого дня і простий художній конверт, присвячений якраз цій події.
Придбати новий випуск можна у відділеннях Укрпошти по всій країні, починаючи з двадцять шостого липня, а також на сайті офіційного філателістичного онлайн-магазину та на маркетплейсах eBay та Amazon. Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА. Шкільний портфелик. До початку навчального року благодійна організація «Карітас» взялася забезпечити необхідним для школи приладдям буковинських дітей, які цього потребують. Детальніше розповість мій колега.
Напередодні нового навчального року Карітас України вже традиційно з першого червня по перше вересня проводить всеукраїнську благодійну акцію «Шкільний портфелик».
Зараз ми організовуємо акцію «Шкільний портфелик», який вже десь на протязі двадцяти двох років організовує Карітас України. Ми, як Карітас Чернівці, долучаємося вже на протязі трьох років. І мета цієї акції – забезпечити дітей тим самим необхідним шкільним приладдям, яке буде їм потрібно для початку навчального року. Це є шкільні портфелики з наповненням.
У портфелику є все необхідне для навчання – зошити, ручки, кольоровий папір, альбом, пенал та інші базові речі.
Акція має на меті долучити як чим найбільше бажаючих людей, підприємців чи, чи звичайних людей, які мають можливість долучитися до цієї акції. Тобто, як можна зробити, так? Як можна нам допомогти? А можна скинути кошти на наш рахунок. Або можна також придбати ці шкільне приладдя і приносити прямо сюди в центр, щоб ми могли сформувати ці набори.
Допомогу отримують як майбутні першокласники, так і ті, хто вже не перший рік навчаються в школах.
Це з першого класу і ми до одинадцятого класу маємо дітей. Маємо шістнадцять років, п'ятнадцять років, це є діти в Оршівському дитячому будинку і в центрі соціально-психологічної реабілітації дітей на Головній. Там є підлітки. Ну і в нас сюди безпосередньо в центр ще з місцевих і з В П О приходять теж підлітки. То в кого є така потреба, звичайно, часом не всім, але в більшості то є вразливі категорії, багатодітні сім'ї. І це є різна вікова категорія від шести до, до шістнадцяти років.
Міжнародна благодійна організація «Карітас» в Україні працює ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. У дві тисячі двадцятому році їхній перший центр відкрився у Чернівцях.
В нашому центрі займаються дітки різних вразливих категорій. Тобто це є і місцеві дітки складних життєвих обставин, діти з дитячих будинків, притулку на Головній, так само дітки внутрішньо переміщених осіб. Тобто ті, які зараз перебувають в скруті, яким важко і які потребують нашої допомоги.
Діяльність організації охоплює всю територію нашої області. «Карітас» має локації як і в Новодністровську, так і у Вашківцях чи Глибоці, тому по допомогу можуть звернутися всі, кому вона необхідна. Минулого року акція охопила сто п'ятдесят дітей. Натомість цього року шкільні портфелики можуть отримати понад три сотні дітей. Юрій Гордей, Василь Ставчанський, Теми дня, Т В А.
Таким побачили цей день наші журналісти. Більше цікавих та актуальних тем дізнавайтесь на сайті та у соціальних мережах телеканалу ТВА. Приємного вам вечора. Побачимось на ТВА.